Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена наступному питанню. Ми доведемо, що рухи зберігають точковий добуток векторів. Тобто, іншими словами, якщо у нас задано в просторі е, лінійному чи векторному скалярний добуток, то будь-який рух е, зберігає скалярний добуток двох векторів. Тобто, якщо в якомусь одному маємо два вектори, їхній скалярний добуток дорівнює якомусь числу А, то після руху ми отримуємо їхні образи, і скалярний добуток цих двох векторів, цих образів буде так само дорівнювати числу А. Ну що ж, ми тоді починаємо нашу лекцію. Теорема два, два, двадцять вісім. Якщо М рух з властивістю, що М зберігає нуль вектор, то М лінійне перетворення таке, що М від А У плюс Б В дорівнює А М У плюс Б М В для довільних векторів У та В та дійсних чисел А та Б. Доведення. Ми доведемо, що такий рух є лінійним перетворенням у два кроки. Крок перший. М від У плюс В дорівнює М У плюс М В. Визначимо вектор W рівністю У плюс В дорівнює два W. Тоді рівні, цю рівність можна переписати так, що W дорівнює У плюс одна друга В мінус У. Як це зображено на нашому малюнку. У і В, так? У, В, тоді W дорівнює е, сума У плюс В, так, або це одна друга У мінус е, одна друга, е, перепрошую, У плюс одна друга В мінус У. Оскільки образ стосовно руху М нуль вектор є нуль вектором, то звідси впливає, що довжина вектора образу будь-якого вектора P дорівнює довжині вектора P для довільного вектора P. То, використавши рівність один та лему два, два, три, отримуємо, що M від U плюс V дорівнює два M від W. Аналогічно маємо, що з рівності два і леми два, два, три випливає, що M від W дорівнює M U плюс одна друга M V мінус M U, так? Підставлення виразу для M від W з рівності чотири в рівність три та спрощення результату обчислень доводить крок один.
Ставивши це сюди, ми отримаємо крок один. Крок два. M від C V дорівнює C помножити на M від V для довільного дійсного числа C. Крок випливає з леми два, два, три про рух. Якщо ми приймемо, що А дорівнює вектор А дорівнює нулю, Б дорівнює вектору В і Т дорівнює С в умовах теореми два, два, три. Це завершить доведення теореми. Теорема два, два, двадцять дев'ять. Кожен рух М можна зобразити одним чином у вигляді М дорівнює Т один на М нуль дорівнює М нуль на Т два, де Т один і Т два паралельні перенесення, а М нуль рух, для якого початок координат є нерухомою точкою. Тобто М нуль від нуль вектора дорівнює нуль вектору. Доведення. Позначимо паралельне перенесення Т один за формулою Т один від P дорівнює P плюс М від вектора нуль. Так, і нехай М один це є Т один обернене помножити, ну, на М. Так? Очевидно, що Т, що М один від нуль вектора є нуль вектором, і М дорівнює Т один М один. Логічно, якщо ми визначимо паралельне перенесення Т два за формулою Т два від P дорівнює P мінус обернене перетворення М від нуль вектора, то і прийнявши, що М два дорівнює М Т два обернене, так, то отримаємо, що М два від нуль вектора дорівнює нуль вектору і М дорівнює М два Т два. Далі доведемо, що М один дорівнює М два. Однак за теоремою два двадцять вісім рухи М один і М два є лінійними перетвореннями. А отже, ми отримуємо, що М від вектора P дорівнює Т один М один від вектора P дорівнює М один від вектора P плюс М від нуль вектора. І М від P дорівнює М два Т від вектора P, М два дорівнює М два від вектора P мінус М два від оберненого М від нуль вектор. Так? Отож, для всіх векторів P ми маємо, що, що М два від P плюс М два М обернене від вектора нуль дорівнює М один від P плюс М обернене від вектора нуль. Просто М, перепрошую, просто від вектора нуль. І в спеціальному випадку, коли вектор P збігається з нуль вектором, випливає, що, що М від оберненого М від нуль вектора дорівнює М від нуль вектора. Іншими словами, ми можемо скоротити ці вирази і тоді отримуємо рівність М два від вектора P дорівнює М один від вектора P. Єдиність зображення, те, що М дорівнює Т один М нуль дорівнює М нуль Т два руху М, доводиться аналогічно.
Лема два, два, тридцять. Нехай m рух, і припустимо, що m від нуль вектора дорівнює нуль вектору. Тоді е, точковий добуток M U на M V дорівнює точковому добутку вектора е, U на вектор V для довільних векторів U та V. Доведення. Наступний рядок рівностей виконується, оскільки M є відображенням, що зберігає відстань. І за теоремою два двадцять вісім також є лінійним перетворенням. Точково на U плюс два U точково на V плюс V на V дорівнює U плюс V точково на U плюс V, так? І це дорівнює M U плюс V точково на M U плюс V, так? І це дорівнює M U на M U, так, точково, два M U на M V і плюс два M V точково на M V. Це дорівнює U точково на U, два M U точково на M V плюс V точково на V. Далі, скориставшись, скоротивши вирази U точково на U та V точково на V, так, в обидвох частинах цієї рівності, та поділивши на два, ми отримаємо, що M U плюс два M V дорівнює U точково на V, так? Ну і що і завершує доведення нашої леми. Теорема. Якщо M рух, то M А, то точковий добуток векторів М А, М Б на, на вектор М А, М С дорівнює точковому добутку векторів А Б на А С для довільних точок А, Б і С. Доведення за теоремою два двадцять дев'ять ми можемо виразити рух М у вигляді М дорівнює Т на М нуль, Т Т паралельне перенесення та М нуль рух з властивістю того, що М нуль від нуль вектору дорівнює нуль вектору. Легко переконатися в тому, що, що вектор М А М Б, так, дорівнює М нуль А на М нуль Б, так, І вектор М А М С дорівнює вектор М нуль А М нуль С. Твердження теореми тепер випливає з леми два два тридцять, застосованої до руху М нуль. Наслідок: рухи зберігають кути. Як це зображено на малюнку, існує обернене твердження до результатів, доведених вище, яке ми пропонуємо читачам довести самостійно. Теорема два тридцять три. Перетворення, яке зберігає довжину векторів і кути між ними, також зберігає відстань, тобто воно є рухом. Ну що ж, я на цьому завершую мою лекцію, але просто коли кажучи про цю теорему, ми давайте пригадаємо, тобто, що таке зберігає відстань.
Це означає, зберігає довжини будь-яких векторів, так? А, а, а чи ми можемо виписати довжину вектора через скалярний добуток? Так, будь-яка довжина вектора – це є корінь квадратний з його, з його точкового квадрату, так? І тоді ми отримаємо цю теорему два два тридцять три. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Бажаю вам спокійних ночей і успішних днів, весни радості, закінчення війни. І не забувайте е, мені повідомляти про те, що ви послухали цю лекцію. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.